Дуже підбирали, щоб все було традиційно. Це кептарик з дитинства. Це також з дитинства.
Так, це моя дубльоночка з дитинства. Це ми замовляли на замовлення, бо ми подружки.
Таке тільце замовили, щоб було. От малювали зірки, і на зірках є бігуни, які тримають зірки.
Так.
Це як хода звіздарів, тільки біг звіздарів, тобто адаптація своєрідна, плюс благодійна мета є в цього забігу. Це дуже крута історія про те, коли всі об'єднуються і бігають, і разом зі звіздами, потім десь в процесі, поки всі захекані, хтось починає співати колядку, поки ви біжите, кричать всі «Христос народився», потім всі гуртом відповідають «Славімо його».
Наша задача, типу, це не тільки там транслювати біг, а переосмислювати, транслювати нові цінності і культуру. Тобто ми десь трошки більше, ніж біг.
Я гріюся, якщо що.
Всім, хто добре бігав, і всім, хто мав бажання бігати, частуйтеся пампухами. Їх небагато, та я думаю, ви й не голодні. Хочеш пампуха? На халяву. 20 років ми у Львові маємо ходу звіздарів. В тому році, слава Богу, Київ долучився, зробив добре. Якщо говорити про забіг, другий рік, ну бо ця хода, знаєте, вона спонукає. І я вам одну таємницю відкрию. В цьому році буде також забіг звіздарів в Києві. Просто вони трошки далі, на них дольше довше доходить, але доходить, молодці.